Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор, і сьогодні я вам покажу, що всередині коробки настільної гри Орлеан. Цю гру в Україні локалізував Games7Days, і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. І хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Base Mono. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за QR-кодом, який бачите на екрані. А тепер давайте подивимося, що всередині цієї коробки. Ця гра розрахована від 2 до 5 гравців, раніше можна було грати до 4, а зараз, як бачимо, можна тепер грати і до 5. Тривалість гри 1,5 години і вік від 12 років. Дизайн, звісно, на любителя, але він мені дуже подобається. Отож, правила. Правила насправді не складні, вони тут добре описані. Є деякі моменти, які мені були незрозумілі. Це, наприклад, здається, портова вежа. От. Я не до кінця зрозумів її властивість, але потім згодом там попитав, розпитав, мені пояснили. От. А загалом, типу, правила дуже простенькі, незважаючи на те, що гра займе весь ваш стіл. Але при тому правила досить ігромеханічно, вона досить проста. Далі йдуть мішечки. Мішечки можуть вам бути знайомі по настільній грі, наприклад, «Пройди світ Кведлінбурга». Там ви також в мішечку маєте свої жетони, які витягуєте, і тут також є механіка, називається Bagbuilder. Вони такі тканяні, звичайні. Ось. І прикольно, що кожен мішечок має свій такий колір. Тут органайзера як такого немає, бачите, все в зіп-пакетиках. Але якщо хотіли би придбати, то, здається, Folded Space для Орлеану мають такі органайзери, тому що тут компонентів, в принципі, багато. Так, давайте візьмемо синій колір і подивимося, що там є. В нас будуть ось такі міпли торговців. Ви ними будете ходити по карті Орлеану і збирати різноманітні ресурси. Далі це таких 7 дерев'яних маркерів. Ви їх будете ставити на трек на ігровому полі і за допомогою них типу, будете рухатись по треках. Це 10 торгових постів. Ми їх будемо будувати на карті Орлеану і за допомогою них будемо здобувати, вони будуть давати можливість отримати більше переможних очок. І ще 4 жетони ось таких послідовників. Кожен буде мати по 4 послідовника свого кольору. І вони завжди будуть у вас до кінця гри. Ви не зможете їх там прибрати з свого мішечка чи щось інше. Вони завжди будуть з вами. Бачите, вони вже жетони трошки затерлися, тому я дуже рекомендую придбати, якщо ви будете брати цю гру, також взяти ще капсули до неї. Це все, що було в зіп-пакеті для синього гравця, і ці всі самі компоненти є і для інших гравців.
Так, це у нас великий зіп-пакет з монетами. Це звичайні такі картонні монети з номіналом, здається, 1, 5, 10 і 20. Звичайні такі картонні монети. Так, це у нас вже йдуть жетони товарів, а також жетони технологій. Товари це у нас ось такі квадратні. От, є 5 різних товарів. Це пшениця, сир, вино, здається, ще є, от тканинка і оце нитки оці. От, і це жетон технологій. Жетони товарів вам дають переможні очки в кінці гри, а жетони технологій дозволяють вам менше використовувати послідовників для тих чи інших дій. Ви, типу, ними будете закривати певні місця послідовників, от, і їх вже там не треба буде юзати. Ось так. Це такі теж дерев'яні жетони. Так, в цих зіп-пакетках у нас послідовники, яких ми будемо вже отримувати безпосередньо. Наприклад, в замку ми будемо отримувати лицарів, в університеті вчених і так далі. Тут ще є моряки, монахи, ремісники, от, і фермери. Так, тут у нас жетони місця, вони вже такі трошки більші, картонні, але з такого твердого картону. От, і ми зможемо їх використовувати в грі, відправляючи там тих чи інших послідовників і отримуючи певний бонус з цього місця. Тобто ми якби розширюємо свій планшет і будемо мати от певні бонуси з цих місць. Є місця першого рівня і другого. От це другий рівень, а це перший рівень. Це у нас містяни. Вони будуть нам приносити більше переможних очок, бо в кінці гри ми будемо додавати наші пости, які будуть на карті, плюс громадяни, ці містяни, яких ми отримаємо, а отримаємо ми їх там на треках всяких, або якщо у нас буде найбільше постів серед інших гравців, от, то в кінці гри теж отримаємо містян. От, вони додаються до тих постів, і потім загалом ту суму множите на ваш досвід. От, і це у вас будуть ваші переможні очки. Ну і ще будуть ще там жетони цих ресурсів, і монети теж будуть рахуватися як очками. І це у нас, я так бачу, жетони подій. Ага, тут ще є жетон першого гравця ось такий. От, це у нас жетони пам'ятки. Досить прикольно. Ними часто користуєшся, тому що тут є позначення фази, назви фаз, і також за що будете отримувати переможні очки. Так, а це у нас жетони подій.
Ось. Тут вони поділені також на там A, B і C. І на початку гри у вас будуть там події A, потім B, потім C. От. І на початку вони такі більш прикольніші. Там кожен досвід дає вам 3 монети. А вже в фазі C кожен досвід буде давати тільки одну монету. От. І тут є різноманітні події, які будуть у вас у грі. Там податки всякі, бла-бла-бла. Є хороші події, а є не дуже. От. А це вже у нас ігрове поле. Так, зараз я вам покажу. Ага, давайте ще перед ігровим полем оцим покажу планшети. От. Це ваш планшет, де ви будете своїх послідовників розміщувати. Так, це у нас тут ринок. Ми будемо з мішечка витягувати цих послідовників, ставити на ринок і потім з ринка переміщувати на якісь певні локації. От у нас тут є ферма, замок, скрипторій, ратуша, село, університет, монастир, корабель, бричка і дім гільдії. От, і їх досить так треба правильно розподіляти, правильно менеджити, що у вас завжди по максимуму виконувалися ваші дії. От, і кожен гравець має ось такий планшет. От. І також ще є планшет таких, як це називається, локалізації благородних діянь, напевне, благодійних справ. І тут також будуть жетони містян. Гравець перший, який там завершить цю справу, поставить останнього послідовника в ту чи іншу справу, то він отримує цього громадяна. А зараз давайте відкрию ще ігрове поле. Ось так виглядає ігрове поле. Мені дуже подобається дизайн цієї гри, візуально прям дуже кльово. Ось тут у нас є треки, по яких ми будемо рухатися і здобувати там певні бонуси, які от вказані зверху над кожною колонкою. Тут є ще містяни, яких будемо отримувати. Містян ще можна ось тут отримувати на цьому треку, це трек досвіду. Це у нас місце для подій, їх там, здається, 18 загалом. І це карта, по якій ви будете рухатися містянами. Тут будуть на кожному цьому ресурси. І ви будете збирати по дорозі своїми містянами ресурси. І крім того, ще й будувати різноманітні пости. Зараз трошки розкладу компонентів, подивитися, як воно буде виглядати разом з компонентами. Частину товарів я розмістив на карті, інші товари, які залишилися, розміщаємо ось в цій ділянці.
І в нас з'являється ось такий запас з товарами, які ми будемо отримувати, наприклад, ідучи по цьому треку. І зверху є товар, який ти отримуєш, коли там стаєш на ту чи іншу клітинку. Також жетонів міст можна отримувати ці всі товари. А це у нас жетони технологій, ми їх ставимо ось тут біля ресурсів. Всі починають ось таким торговцем з Орлеану і будуть рухатися по карті, знаходити товари і будувати пости. Пости можна буде будувати в різних оцих місцях. А ось ці дерев'яні кубики ми будемо ставити на трек і за допомогою них рухатися. Тобто кожен гравець ставить свій цей кубик, щоб рухатися по цих треках. Жетони подій ставимо сюди. І там вони йдуть там події A, потім події B і події C. А самих послідовників ми ставимо ось тут на їхні локації. Ось так буде виглядати ігрове поле. Ще крім того, кожен гравець буде мати ось такий свій планшет, де буде совувати своїх послідовників. І ще буде планшет благодійних справ, тому гра за столом займає місця дуже багато. І оскільки тут досить багато компонентів, то складати, розкладати гру це десь ще 10-15 хвилин. Чи воно того вартує? Думаю, що так, тому що гра дуже крута. Я її вже досить давно маю в своїй колекції. Це все, що було в коробці настільної гри Орлеан. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і буду радий вашому коментарю. Цікаво їх читати і відповідати на них. Тому дякую за перегляд і до наступних відео.